Доброго ранку, любі діти! Рада вас всіх вітати. Давайте з вами пригадаємо, з чого складається наша мова. Наша мова складається зі слів, а слова, в свою чергу, складаються зі звуків. А звуки у нас бувають, ми вже вчили, голосні та приголосні. Голосні звуки ми співаємо, а приголосні промовляємо. Розумнички, молодці. Діти, а чим відрізняється звук та буква? Так, звуки ми чуємо та промовляємо, а букви ми пишемо та читаємо. Сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком та буквою. Для цього нам треба підібрати слова з протилежними значеннями. Наприклад, весна, а протилежне слово зі значенням буде осінь. Літо, а слово з протилежним значенням буде зима, вірно. Повторіть ще раз це слово. Зима. Який перший звук чутно у слові зима? Звук з. Саме з ним сьогодні ми з вами познайомимось. Промовте його, цей звук перед дзеркалом. Наші губи у положенні посмішка. Зуби зближені. Широкий кінчик язика знаходиться за нижніми зубами. А бічні краї язика притиснуті до верхніх зубів. Покладіть долоньку на горло та промовте з. З. Горло працює? Так, горло працює. Звук з приголосний чи голосний? Так, це приголосний звук, тому що язик створює перешкоду повітрю. А це звук з твердий чи м'який? Так, твердий. Молодці. Звук з дзвінкий чи глухий? Горло працює, то звук з дзвінкий. Символ звуку з – комар. З. Так звучить комар. З. Повторіть за мною.
А зараз давайте пограємо у гру «Плесни в долоньки, якщо почуєш звук З». Ловіть звук З у звуках. М, Б, З, Т, Д, З, С. А тепер зловіть звук З серед складів. Ба, га, за, ма, з, зо. Молодці. І вловимо звук З у словах. Коза, мама, зуби, молоко, гарбуз. Молодці. А зараз я буду починати слова, а ви закінчите їх складом «за». Наприклад, ва, за, ваза, гро, за, гроза, сльоза, сльо, сльоза, лоза, лоза, коза, коза. За, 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 іде рогата коза. Зи, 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 довгі роги у кози. Зи, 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 козі сіна привези. За, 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 сіно їсть коза. Подивіться на екран та скажіть, в яких словах є звук З? Язик. Є звук З? Так, вірно. А у слові ананас є звук З? Ні, звуку З нема. Конструктор. Є звук З? Ні.
Зебра. Так, є звук З. Гарбуз. Вірно, є звук З. І останнє слово свиня. Є звук З? Ні, вірно. Повторіть слова зі звуком З. Язик, зебра, гарбуз. А зараз ми визначимо місце слова букви З у слові язик. Де знаходиться звук З у слові язик? Звук З знаходиться посередині слова. Молодці. Так, а де ж знаходиться звук З у слові зебра? Зебра. Так, звук З знаходиться на початку слова. Вірно, розумнички. Гарбуз. Де знаходиться звук З у цьому слові? Гарбуз. Так, звук З знаходиться у слові гарбуз в кінці слова. Розумнички, молодці, були дуже уважні. До побачення, до нових зустрічей!